Привіт усім, хто нас чує та бачить. Мене звати Ніна Копаниця, і це подкаст «Культурний Франик». І сьогодні у нас гостя, яка точно знає, як зробити стильний образ та справити враження. Вітайте, неймовірна дизайнерка та стилістка і справжня фешн-ма Адріана Джу. Привіт, Андріано! Я дуже рада, що ти змогла до нас приєднатись. Розкажи, як твої справи?
Боже, супер. Я ще відходжу від шоку, <laughs> від шоку представлення себе, але звикаюся. Насправді, я дуже рада, що ви мене покликали. Мені здається, що це дуже класний формат. Справа в мене чудова, і я вже дуже-дуже чекаю твоїх питань.
Тож, ти не просто стиліст. Твій стиль, твій підхід до моди – це справжнє мистецтво. Тож розкажи, як все починалося? Як зрозуміла, що хочеш стати дизайнером?
А, до речі, в мене був дуже-дуже довгий шлях. Я ж за першим фахом, за першою освітою художник-дизайнер. І насправді мені в момент, коли я вибирала собі <laughs> заклад, я поступала після дев'ятого класу в педагогічний коледж на образотворчий відділ, і мені дуже пощастило в плані, я на той момент <laughs> ще, я не можу сказати, що я чітко хотіла там займатися стилістикою, чи я чітко хотіла бути дизайнером. Я знала, що я хочу робити щось, що дотичне до мистецтва, і відверто зараз буде така хвилинка похвали тих людей, які мене навчали. Я насправді попала в дуже класний викладацький склад. І я, до речі, досі пам'ятаю всіх своїх перших викладачів. Це Мирослав Ясінський, Володимир Андрушко, Лобурак Інна Сергіївна, моя кураторка, Венц Юлія Володимирівна. Ну, пройшло вже дуже багато років, я цих всіх людей пам'ятаю, тому що мені пощастило в тому плані, що я по факту там не вміючи малювати, я прийшла просто зеленою дитиною в коледж, і настільки були хороші і такі трепетні викладачі, які розвивали, власне, оце таке нутро і своє бачення мистецтва. Нас не ламали, нас не вчили, як робити правильно, просто е, люди з величезним досвідом і, ну, направду, на мою думку, талановиті митці, Просто коригували оті дані, з якими ми прийшли. І, власне, в педагогічному коледжі в Коломиї, місті Коломиї, на образотворчому відділі я закохалася справді в мистецтво. Після того я поступила далі. Далі у виш, у мене там вже була полярна історія, я також поступила на образотворчий відділ, але, на жаль, оце була така моя перша, <laughs> перша драма молодого віку. Я, на превеликий жаль, вибрала на спеціалізацію не свого викладача. В мене була спеціалізація живопис, тобто малярство, і тут я вже стикнулася з абсолютно полярною історією. Якщо в коледжі там е, я була вільна абсолютно у всіх своїх проявах, е, мене лише скеровували, мені допомагали якось, ну, там, своє нутро розширити, то вже <laughs> в інституті, я, звісно, не буду називати імен, сталася інша історія. І так вийшло, що там з третього курсу, коли почалася спеціалізація до четвертого, абсолютно все було не так. Я плакала над роботами, тому що їх доводилось переробляти. Викладач, який в мене був керівник спеціалізації, він хотів, щоб це було так, як, як він бачить, щоб це було мистецтво не моєю рукою, а мистецтво його рукою. Відповідно, мистецтво так не живе. І виходячи, ну тут сталася маленька драма, я з сльозами закінчувала інститут, і виходячи з інституту, я коли захистилася, у мене не, абсолютно не було ніякої мотивації ні малювати, ні продовжувати щось в цьому дусі. І я собі на порозі сказала, що я в житті <laughs> більше ніколи малювати не буду. Е, отак. І направду, типу, я вийшла, я розуміла, що я хочу далі щось робити в мистецтві, але точно не малювати, тому що е, мене я настільки вигоріла, я настільки, е, якесь, настільки загубилася в тому, де я, що я, що про мене, е, що просто, я думаю, ну все, попробую себе в чомусь іншому, але дотичному. І сталося так, що в мене дуже довгий шлях <laughs> і дуже тернистий. І сталося так, що е, на, я вже поступила на магістратуру, я там довчалася, я знала, що я малювати не буду, але я закінчувала повний, повний цикл навчання. І моєї подруги, в мами є теж подруга, в неї було на той момент своє таке, вона займалася послугами декоратора, вона шукала дівчат, які готові працювати. І так як я люблю мистецтво і, в принципі, це дотична сфера, я пішла і спробувала там себе попрацювати декоратором. Власне, це був мій такий перший початок, коли я зрозуміла, що я хочу працювати на себе перше. Друге, я там навчилась працювати руками. Реально працювати руками. І я, незважаючи на те, що на той момент на цій роботі платили копійки, Е, і це було фізично дуже тяжко. Ну, відверто, типу, це було дуже тяжко, потрібно було стояти на драбині, в мене були опечені руки <laughs> клеєм, подерті від дротиків, від оцього всього. Е, я навчилась працювати руками, я навчилася в своєї першої роботодательниці е, мислити. Тому що в нас, от ми коли працювали, в нас було, було таке правило: немає відходів. Тобто все, що всі, всі залишки, які залишалися з декорів, вона не дозволяла викидати, і ми з них потім робили ще щось. І, власне, в неї я навчилася е, бачити, е, ну, розуміти, що, <laughs> боже, це зараз буде так некоректно звучати, але там я зрозуміла, що можна з гімна і палок зліпити цукерку. І, власне, ось, оцей мій перший досвід е, навчив мене включати креатив. І потім, дивлячись уже, як, як складається зараз моя діяльність, я знаю, що в мене нема такого, що я не можу зробити своїми руками. Якщо мені потрібно щось на зйомку, ще щось, я така хоп, а з чого ми це можемо зробити? І я сідаю і роблю сама руками. Ну, тобто, все ж таки, цей досвід, зрозуміло, що е, фізично це було мені заважко, зрозуміло, що е, я не продовжувала би цю діяльність, але, типу, я там дуже багато чого навчилася. І також е, ще дуже класно, що я коли захотіла звідти піти, е, теж у мене знов сталася дуже весела історія. Я шукала собі роботу, і мене ні на одну роботу не взяли. <laughs> Після, тому що на кожній роботі це була неофіційна робота, і на кожній роботі потрібен був досвід роботи. Я після інституту, і в мене диплом художника. Тобто у мене е, такі та, варіації піти по, по професії не було багато. Я могла піти або в художню школу, типу на якісь там нуль двадцять п'ять ставки, е, а з тим, що малювати я на той момент не хотіла. Інших вакансій, які би підходили мені по диплому, не було. Е, я намагалася на якісь такі плюс-мінус сфери, які, ну, які я вважала, що може, може мені там піде, мене туди не брали. І в якийсь момент я сіла і думаю, так, що мені робити? Ну, от як, що мені робити, що починати? І тоді я почала шукати якісь собі курси. І на той момент професія стиліста ще не була мейнстрімною, <laughs> не було так багато стилістів, як зараз, не було всіх тих можливостей просування, як зараз. І я закінчила свої перші курси стиліста. І на той момент було популярно, це були тільки такі початки Інстаграму, писати якісь пости. Ну, це був персональний стайлінг, писати пости. І так потрохи-потрохи я починала знайомитись з людьми, починали приходити перші клієнти. Але відверто ще тоді в мене ніколи не було якоїсь цілі стати кимось. Це зараз буде знову дивно звучати. Але в мене не було, от, е, е, мною швидше керувало бажання робити те, що мені подобається.
І потім воно дошаровувалося ще якісь діяльності. Мені завжди подобався одяг, ну, окрім того, що я любила мистецтво, мені подобалось малювати, допоки е, я там не пройшла якийсь свій досвід з інститутом. Ну, але було, було. Е, я вважаю, що будь-який досвід, він потрібний, тому що е, фактично весь наш досвід формує нашу особистість в майбутньому. І класно, коли досвід є різний. Розраховувати на те, що життя буде завжди до тебе лагідним, і розраховувати на те, що завжди буде так складатися, як ти хочеш, це, це дурня. Ну, тому що так ти не виростеш. От. І, власне, якось так воно все само собою складалося, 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 і я дійшла до того, до чого я дійшла. Я не можу сказати, що в мене там був, зараз дуже популярно, я дивлюся, там складають стратегії, там є якась там попередньо працює команда, там будує тобі імідж, ще щось. В мене цього всього не було, я це все робила інтуїтивно. І, ну, дійшла туди, куди дійшла. Просто я керувалася лише, у мене є один орієнтир по житті. Е, я вважаю, що е, якщо керуватися заробітком грошей, там, чи керуватися, наприклад, визнанням, це дорога в нікуди. І якщо ти керуєшся собою і розвитком свого якогось потенціалу, і якщо ти керуєшся е, тим, щоб просто твоїй душі було класно, от в мене щодня є таке відчуття, я виходжу з дому, я йду на офіс, мені кайфово. Тому що я знаю, що я проживу ще один день, роблячи те, що мені дуже сильно подобається, і я проживу ще один день в оточенні людей, з якими мені прикольно, тому що якось вже так склалось, що і на послуги, і на співпраці приходять дуже, ну, такі класні мої люди. От, ну, тому у мене немає відповіді на питання.
Зараз ти успішний стиліст у нашому місті і не тільки. Що було найбільшим викликом на твоєму шляху до такої впізнаваності?
Не було викликів. <laughs> Я досі не вважаю це викликом. Ну, направду, е, єдине, що е, там на початку, можливо, як тільки я починала, що мене дуже сильно тормозило, а я трішки, можливо, часом боялася, що я не всім буду зрозуміла, там, чи, можливо, я там отримаю якийсь там чи хейт, чи ще щось. І це все було. Але коли там сталися якісь такі моменти, що я зрозуміла, що все одно, чим би, ну, там, чим би я не займалась, все одно будуть люди, яким я буду не дуже імпонувати. Але це не так важливо, тому що зараз я вже там виросла, <laughs> багато про це думала і думаю, що мені зараз важливіше не що люди думають про мене, а що я думаю про них. Ну, це якщо в контексті типу близького спілкування. А якщо мова йде взагалі про якихось там ефімерних людей, з якими я навіть не знайома, ну, орієнтуватись на це, це типу дурниця. Тому ну, це хіба, можливо, був єдиний виклик. Будь-які люди, які ведуть публічну діяльність, мають в один момент зрозуміти, що треба просто змиритися з тим, що люди є різні, і що не всім будеш подобатись. І якщо мене на початку це тормозило, то зараз, слухайте, ну, Добре.
Багато хто вважає моду не лише як спосіб виразити себе, але як і потужний соціальний інструмент. Тож, як ти бачиш роль моди у суспільстві? Адже я знаю, що ти заснувала проект «Переший», який дотичний до цієї теми.
А я вважаю взагалі речі дуже класним інструментом. Звісно, ми можемо розмежовувати і варто розмежовувати поняття іміджу і стилю. Все-таки, якщо я говорю в контексті роботи з людьми, стиль теж важливий, тому що якщо там тобі дуже тяжко розібратись, як, як себе подати, як виглядати, чи як транслювати якісь свої внутрішні риси назовні, щоб воно все було гармонійно, тому що, направду, якщо одяг не про людину, а він на людині, тоді виходить дисбаланс і дисонанс. Тому одяг – це дуже класний інструмент, і він дає можливість говорити зі світом, навіть коли ти не говориш нічого. Тому що, ну, ти ж сама розумієш, що е, кожна людина, яка просто заходить в якесь рандомне приміщення, де люди, які про неї нічого не знають, е, згідно того, як вона одягнута, вона вже щось приносить. Ну, приносить якусь, якийсь транслят себе, якийсь меседж. Ну, нема так, що воно відірване. Тому так, одяг дуже класний інструмент і просто варто розмежовувати, не всім людям це потрібно, не всі працюють в тих сферах, де їм потрібно якось справляти враження, і не всім людям по внутрішніх відчуттях це потрібно. Але загалом, якщо розуміти, які ти переслідуєш цілі, можна дуже класно будувати імідж. Саме це от те, що ми бачимо, наприклад, на артистах, на блогерах, це все є імідж. Це є відповідний, відповідна подача себе в соціальних медіа, відповідний стиль до цієї подачі, який є продовженням там якогось tone of the voice, блогера чи медійної людини і так далі. Воно все, це все є цілісна робота. Якщо в контексті просто людей, які не працюють в цих сферах, то якщо є такий запит і бажання, то можна дуже класно за допомогою стилю якось передавати себе, ну, там свої внутрішні риси за допомогою одягу. А проект «Спереший», до речі, я дуже, власне, мене сильно зачіпає тема свідомого споживання, мене дуже сильно зачіпає тема перевиробництва. І е, ця ідея народилася абсолютно спонтанно. Я дуже люблю робити з речей, які, ну, в своєму гардеробі, які вже мені чимось там набридли, ще щось, я люблю з них щось перешивати і переробляти. І, власне, це завжди заходило моїм подругам, моїм знайомим, моїм клієнтам, тому що коли я працюю з жінками е, на, на персональних там стилізаціях гардеробу, дуже багато такого, що я кажу, наприклад, ми це не викидаємо, давай зробимо цю річ коротшою, там, чи давай це переробимо так. І, власне, так е, народилося, е, народилося Бажання зробити якесь окреме місце, куди вже можна напряму звернутися за такими послугами, і місце, де я буду робити якісь перероблені речі, їх можна одразу буде там придбати. Я, звичайно, як людина, яка веде дуже багато діяльностей, в мене поки цей проект в стані такого <laughs> новонародженого дитя, і ще дуже багато туди треба вкласти сили, ресурсів і часу. Але я думаю, що все буде, тому що я справді цим горю і мені це дуже імпонує.
Ти працюєш як стиліст і для окремих клієнтів, і для різних проєктів. Тож, що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Що враховуєш е, при виборі образу?
Тут, тут, до речі, є різні нюанси. Якщо, якщо ми працюємо з там, це персональ, послуги персонального стайлінгу, тоді я враховую лише особисті побажання людини, її діаграму зайнятості, тобто куди вона ходить, чим вона займається. І також дуже сильно враховую її ідентичність. Всі дівчата, які зі мною працювали, вони знають, що я коли приїжджаю на розбір гардеробу, ми сідаємо, в мене раніше було онлайн анкетування, зараз це абсолютно офлайн розмова. <laughs> Це, це годину, як ви сидіте в, в кабінеті психолога, тому що ми сідаємо зазвичай на кухні, і я починаю записувати в блокнот і питатися, хто ти, якими епітетами ти себе можеш охарактеризувати. Тобто всю подальшу роботу, яку я роблю, там немає мого смаку, там немає трендів якихось сліпих. Там є е, такий причинно-наслідковий зв'язок. Спочатку є людина, є її ідентичність, є те, що вона про себе говорить, є те, куди їй одяг потрібен, якою вона себе бачить. І після того всього я це збираю в одну купку, і ми вже на, на основі е, інформації про людину я їй роблю стиль. Якщо мова йде про зйомки комерційного характеру, тоді я враховую обов'язково цільову аудиторію, я враховую цілі бренду, ну, це вже тоді маркетинг, це вже бізнес. Якщо мова йде там про стилізацію персональної зйомки, також я абсолютно йду від людини. В мене в роботі немає мого смаку. Я чудово розумію, що це є сфера послуг. І мені дуже подобається, направду, це дуже, знову ж таки, дивно звучить в наш час, коли дуже багато жінок хочуть бути похожими одна на одну. Я дуже сильно за те, що всі мають бути собою і що кожна особистість унікальна і класна. Тому, відповідно, все, що стосується персональних зйомок, гардеробів, я йду від людини першочергово.
Андріано, а якою була твоя перша клієнтка? Які емоції відчувала, коли створювала образ?
Мені так було страшно. <laughs> Мені було просто дико страшно, тому що, по-перше, знову ж таки, я ж тобі розповідала, що я починала в часи, коли ще от, цей весь стайлінг, це все не було ще мейнстрімом. Я не мала з чим порівняти, тому що я не бачила, наприклад, з середини, як, допустимо, хтось надає цю послугу і яка вона на виході. Це був розбір гардеробу, і я страшно переживала, я просто впрівала, і в мені ще так вийшло, що клієнтка була досить тяжка, досить з величезним, з величезним, просто це був настільки великий гардероб, вже пройшло дуже багато років, але я ще таких великих гардеробів не бачила. І я просто коли зайшла, я думаю, боже, що з цим всім робити? Мало того, що я дуже сильно переживала, ну, як я буду триматись. Плюс я була ще досить не впевнена в собі, я дуже хотіла <laughs> виглядати серйозно. Я дуже хотіла така, ну от, прийти і така бути оце от стиліст-стиліст. Плюс я коли оцінила масштаби роботи, я думала, ну все, тут мені й гайки. Але якось так... Воно, але я пам'ятаю, що я дуже-дуже сильно переживала, але також це був класний досвід.
Добре, а тепер давай трішки видихнемо і спробуємо зіграти в рубрику Бліц. Швидкі питання, швидкі відповіді.
Опа.
Готова?
Так.
Мода чи комфорт?
Комфорт.
Вечірній образ чи денний?
Денний.
Чорний чи білий?
Білий.
Яку книгу ти порадиш прочитати кожному?
О, хо-хо-хо-хо. А, тяжке питання. Це буде дуже голослівно. Я ж, бачиш, я настільки сильно за ідентичність, що м-м, нема такої книги.
Класика чи авангард?
Авангард.
Робити самостійно чи працювати з командою?
Робити самостійно.
Ретро-стиль чи сучасні тенденції?
Ем, сучасні.
Улюблена страва.
Е, паназія. Будь-що з азійської кухні.
Куди б ти поїхала у свою ідеальну відпустку?
М, на Балі.
Улюблений дизайнер.
М-м-м-м, багато таких, таких є. Добре, Коко Шанель, тому що вона моя сама перша крашиха.
Плаття чи брюки?
Брюки.
Відпочинок з сім'єю чи з друзями?
І те, і те.
Дякую, це було справді дуже класно і дуже швидко. А тепер давай повернемося до нашої розмови. Мені дуже було б цікаво почути твою думку. Які тенденції в українській моді ти б могла зараз виділити?
Насправді ми зараз вже, мені дуже кайфовий оцей часовий проміжок модний, в якому ми знаходимося, тому що паралельно актуальні дуже багато різних естетик. І якщо ми говоримо там про, допустимо, виділимо категорію верхнього одягу, то трендом є і, наприклад, пальто приталеного силуету, трендом є і пальто, пальто бойфренда, трендом є і пальто кокон. Паралельно дуже багато полярних речей в тренді. І загалом я рекомендую не орієнтуватися на тренди, тому що по факту для користування людей сам тренд, от, наприклад, в тебе є там своє життя, свій гардероб, своя ідентичність. І якщо ти береш просто там умовно, там, от стиліст Адріана сказала, що оце от тренд. Ти просто приліпляєш його, береш, купляєш, приліпляєш, воно не ліпиться. Зараз уже просто самі тренди, як тренди відірвані, вони не працюють.
А що зараз працює?
А зараз, в силу того, що є дуже великий варіатив різноманітних трендів, різноманітних естетик, різноманітних пропозицій від дизайнерів, працює якраз ідентичність і твоя унікальність. Е, працює, якщо колись там мода була така більш чіткіша, тісніша і мала більше рамок, зараз працює ідентичність. І, власне, там е, оце основний тренд. Унікальність, ідентичність і е, трансляція свого власного я за допомогою одягу. Тому я би рекомендувала, якщо є бажання працювати з гардеробом, е, в першу чергу не орієнтуватися на тренди в моді, а орієнтуватися на себе і під них уже вибирати з переліку трендів речі, які будуть відгукуватися епітетами про тебе. Ну, наприклад, якщо, допустимо, я можу сказати про себе, що там я авангардна, я емоційна, експресивна, то тоді я розумію, який набір речей буде повторювати ті епітети, які я сказала. І в такому ключі тоді тренди працюють. Але якщо ми будемо зараз перечисляти до кожної особистості, до кожного епітету тренди, ми будемо дуже довго сидіти в цьому подкасті. Я пропоную, якщо ти будеш мати час і натхнення, просто десь окрему тему це зробити, тоді можемо поговорити більш детальніше. Тому що коротко не вийде сказати, а якщо я зараз просто скажу, що там оце, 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 воно в цьому не буде ніякого сенсу.
А ще ти зараз дуже активно працюєш з клієнтами. Тож який образ ти би створила для людини, яка хоче підкорити світ?
<laughs> А, це теж е, дуже своєрідне питання в плані, треба ж розуміти, я от е, така, е, така в цьому плані дотошна людина, е, мені завжди треба розуміти, в якій ніші, чому і яким чином.
Е, і вже тоді якось якимись, якимись інструментами одягу це робити. Ну, однозначно для людини, яка би хотіла підкорити світ, ну, точно це би мало бути щось дуже яскраве, точно фактурне, <laughs> точно, я не знаю, щось таке. Треба подумати. Так, якщо, якщо, якщо не знати ніші, в якій людина збирається підкорити світ, то поле для фантазії, виходить, дуже широке. Наполеону теж шили, щоб він підкорив світ, <laughs> розумієш?
О, так, блін, це така класна фраза.
А якби я хотіла підкорити світ, який би образ ти створила?
Ну давай, я як людина, яка дуже любить структуру і оце причинно-наслідковий зв'язок, тоді в мене будуть до тебе зустрічні питання. В якій сфері ти би хотіла підкорити світ і яким чином? Чи це через якісь там телебачення, чи це через червону доріжку, чи це через концерт, виступ? Розкажи мені детальніше.
Напевно, е- як акторка в якійсь сфері медіа або як телеведуча.
Угу. Тобто так, ми собі, ми собі візуалізуємо, що є якась там передача, в якій має статися оцей твій зірковий час, правильно?
Давайте.
<laughs> Добре. Е, ну, тоді ще скажи мені таке питання, якими епітетами ти себе можеш охарактеризувати, щоб наш образ було таким, був таким трошечки продовженням тебе?
Напевно, яскрава, цікава, м- не знаю, ну, якась особлива, напевно.
Угу, угу. А, зрозуміла. Ну, тоді я би для тебе зробила а, щось таке доволі авангардне, а, з якимись там дуже цікавими об'ємними деталями і, можливо, а, з поєднанням якихось цікавих кольорів, щоб і передати твою яскравість, і передати твою цікавість, і щоб це було якось і екстравагантно, щоб передати якусь твою особливість.
Прикольно, дякую. І наприкінці зазвичай питають, що би ти побажала усім глядачам, слухачам, а я хочу поставити питання протилежне, що б ти не радила.
О, <laughs> клас! Е, я би відверто не радила людям, і якщо я би і це собі порадила, я просто до цього довго йшла, я би не радила орієнтуватися на інших людей, на їх оцінки. Е, я би не радила намагатися в когось щось передирати, тому що як тільки ти береш собі за референс чужу особистість чи там чужу діяльність, воно починає твій глушити внутрішній унікальний голос. А я твердо переконана в тому, що в кожній людині живе щось своє унікальне. І кожна людина є мистецтвом. Тому я не раджу е, щось в когось, не знаєш, ти зараз оце просування, треба вивчити конкурентів, вивчити, хто як працює. Я цього ніколи не роблю.
І мені здається, що це от бажання бути на когось схожим, воно дуже сильно топить е, твою внутрішню індивідуальність. Тому я не раджу щось в когось тирити, на когось рівняти, рівнятись, щось в когось брати. Я раджу шукати себе, шукати свій голос і шукати якісь свої особисті е, класні фішечки. Вони є в кожному.
Це насправді дуже класні поради. А я тобі дякую за цю цікаву і натхненну розмову. Це було просто неймовірно. Я бажаю тобі ще більше творчих взлетів і нових яскравих проєктів. А я, в свою чергу, з нетерпінням чекаю на можливість поспівпрацювати з тобою.
Юху!
І ще тобі подаруночок – це...
Боже, я дуже люблю тюльпани. Я така, боже, моя киця. Така, щоб помадою. Боже, дякую. Така.
Друзі, це був подкаст «Культурний Франик». І сьогодні ми мали нагоду поспілкуватися з чудовою Адріаною Джу, стилісткою та дизайнеркою. Не забувайте підтримувати українське. Це був подкаст «Культурний Франик» та я, Ніна Копаниця. До зустрічі! Па-па!